Вектором називається напрямлений відрізок. Напрям вектора задається його початковою і кінцевою точкою, або початком і кінцем. Отже, намалюємо приклад вектора. Маємо відрізочок, позначаємо початок вектора і позначаємо кінець вектора. Вектор називають або позначають двома великими латинськими буквами. Ось тут я намалював вектор АБ. Записується цей запис таким чином. Вектор АБ. Замість слова вектор ми вживаємо отаку рисочку зверху. Зверніть увагу, що вектор АБ і вектор БА – це різні вектори. Кожен вектор має певну довжину, яка дорівнює довжині цього відрізка. Записують довжину вектора таким чином. Як модуль. Іноді називають абсолютна величина вектора, іноді називають модуль вектора. Вектор, довжина якого дорівнює нулю, називають нульовим вектором. Позначають його ось так. Або ще нуль вектор. Довжина нульового вектора дорівнює нулю. Крім того, часто розглядають вектор, довжина якого дорівнює одиниці. Такий вектор називають одиничним вектором і позначають буквочкою Е. Оце одиничний вектор. Його абсолютна величина або модуль дорівнює одиниці. Всі вектори діляться на дві великі групи – колінеарні і неколінеарні. Розглянемо кілька векторів. Ось, наприклад, такий вектор. Далі такий вектор. Такий вектор. Позначимо їх вектор А, вектор Б, вектор С. Зверніть увагу, що вектори можна ще позначати однією латинською буквою маленькою і надписують цю назву десь посередині цього вектора. Або ще один вектор. Ось такий вектор. Позначимо вектор D. Зверніть увагу, що всі ці вектори паралельні одній прямій. Іноді виникає питання, якій саме прямій. Ну, ми можемо, наприклад, намалювати, накреслити пряму, яка містить якийсь з цих векторів. Ось, наприклад, містить вектор А.
Так ось, усі вектори, які розміщені на цій прямій чи паралельні до цієї прямої, називають колінеарними. Ось таке трошечки незвичне для нашого слуху слово. Колінеарні. Тобто ті вектори, які лежать на паралельних прямих або на одній прямій. Всі колінеарні вектори ділять на дві великі групи: однаково напрямлені і протилежно напрямлені. Сама назва вказує, що, наприклад, А і С однаково напрямлені, або ще називають їх співнапрямлені. Так само вектори Б і Д співнапрямлені. А ось вектори А і Б протилежно напрямлені. Записується це так. Вектор А співнапрямлений, ось такі дві стрілочки догори, із вектором С. Вектор Б і вектор С протилежно напрямлені. Зверніть увагу на такий момент. Деякі учні протилежно напрямлені вектори називають різнонапрямлені. Це не зовсім так. Тому що різнонапрямлені це можуть бути ось такі вектори. Ось вектор М і вектор D, вони є різнонапрямленими. І ось такі різнонапрямлені вектори ще називають неколінеарними, оскільки не існує прямої, до якої були би паралельними обидва ці вектори. Отже, однаково напрямлені вектори позначаються таким чином. Вони паралельні деякій прямій. Протилежно напрямлені вектори позначаються ось таким чином. Вони також паралельні одній прямій. І всі ці вектори є колінеарними, чи вони однаково, чи протилежно напрямлені. А от різнонапрямлені, звичайно, такого терміна не вживається, такий термін не вживається, вживається термін неколінеарні. Хочу звернути вашу увагу ще на такий момент. Вектори С і вектори D, вони протилежно напрямлені. Але, крім того, їхня довжина однакова. Це означає, це не просто протилежно напрямлені, такі вектори називають протилежними. Отже, протилежними називають вектори, які протилежно напрямлені і мають однакову довжину. Це записується таким чином. Вектор С дорівнює мінус вектор D. Для цих векторів виконується умова. Абсолютна величина вектора С дорівнює абсолютній величині вектора D, і крім того вектор С протилежно напрямлений до вектора D.
Два вектори, які мають однаковий напрям і однакову абсолютну величину, називають рівними. Ось, наприклад, візьмемо вектор К. Ви бачили, довжина його дорівнює 25. І візьмемо вектор, колінеарний з ним, співнапрямлений з ним, вектор N. Довжина його також дорівнює 25. Ось такі вектори рівні. Записується це так. Вектор N дорівнює вектору K. Із цього випливає, що вони однаково напрямлені і що вони рівні за абсолютною величиною.